Живеш. А що це для тебе означає – жити? Можливо, жити довше, краще, з більшою користю, повноцінніше. Одна з хорватських приказок твердить: справжні майстри життя живуть не довго, а інтенсивно. Життя неможливо продовжити навіть на секунду. Життя не залежить від тебе. Ти перебуваєш у руках того, хто має владу над життям і смертю. І навіть якщо дуже старатимешся та берегтимеш сили і здоров'я, це все одно не гарантує тобі, що житимеш довше, ніж хтось інший. Ісус каже: хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Не існує ні таких дієт, ні вигадливих способів, ні штучних методів, за допомогою яких можна було б продовжити життя. Можеш ціле життя їсти здорову їжу для дітей, а загинути під колесами автомобіля на війні або якоюсь іншою смертю. Можеш усе життя бути спокійним, розслабленим, не перевтомлюватися, щоб берегти сили, а потім отруїтися харчами чи якимось іншим чином утратити життя. Можеш шанувати себе, не курити і не пити, не їсти шкідливої їжі, харчуватися якнайрозсудливіше, та все ж існуватиме можливість, що помреш від якоїсь хвороби, або що в тебе перестане працювати якийсь внутрішній орган. Нема такої тактики, яка б гарантувала довге життя. Однак існує такий спосіб життя, який дає змогу поліпшити його якість. Отож, якщо ти їси легкотравну їжу, не куриш і не п'єш, стараєшся молитися, роздумувати, інтелектуально розвиватися, не набридати людям, які тебе оточують, не втомлювати і не обтяжувати їх, то це означає, що ведеш інтенсивне, насичене життя, котре, однак, не обов'язково буде довгим. Якщо намагаєшся добре відпочивати, регулярно гуляєш, достатньо спиш, не працюєш понад силу, то будеш сприйнятливішим до натхнення, якого втомлений може не відчути і не прийняти. Будеш більш творчим, здатним побачити речі й життя навколо себе такими, якими вони є насправді, та допомогти іншим сприймати їх так само. Ти матимеш радісне життя, бо ділитися з іншими – це радість.
А отже, те, чи життя буде повноцінним і радісним, залежить не від його тривалості, а від глибини. Життя тяжіє не вгору і не ліворуч чи праворуч, твердить наступна приказка, а тільки вглиб. Одягаєшся скромно і розумно, не прагнеш стати багатим, а свого часу не марнуєш на нудну балаканину і безсонні ночі, проведені в прокурених ресторанах, клубах і на вечірках, а тому матимеш час і зможеш знайти в книжках і людях мудрість, яка попровадить тебе вглиб та дасть твоєму життю силу, потрібну для зростання і розвитку. Якість життя можна поліпшити, лише оновивши й омолодивши його коріння. Інакше кажучи, житимеш інтенсивніше, збагатишся глибокими думками, якщо щодня тішитимешся слову, яке берегтимеш, мов коштовну перлину, якщо матимеш відвагу слухати мудрих людей, якщо щодня певний час проводитимеш в оазі спокою, тиші й молитви, якщо завжди будеш налаштований на те, що істотне. А також страждання глибоко обкопає твоє життя, щоб його коріння могло рости вглиб. Від того, наскільки це коріння буде сильне, розлоге та довге, залежатиме, як швидко і інтенсивно дерево твого життя зможе рости вгору. А від того, якою мірою дерево твого життя зможе розвинути і зміцнити свої гілки, залежатиме, які плоди та скільки ти зможеш принести в житті. А чим більше принесеш плодів, тим більше людей ущасливиш. А чим більше людей зробиш щасливими, то більшим буде твоє щастя. Бо твоє щастя – це відображення того щастя, яке даруєш іншим. Можеш жити інтенсивніше, хоча це не значить, що довше. Жити інтенсивніше означає жити щасливіше і змістовніше, вже на землі розпочати вічне життя. Почни так жити відразу. Не витрачай часу на неістотні речі.